Ми вже сформували повідомлення, а тепер давайте швидко пройдемося, що далі робити і на що звернути увагу. Для вашої зручності ми підготували примірну форму повідомлення про корупцію. Вона є в додатку два до антикорупційної програми Укрзалізниці. Просто використовуйте цю форму як шаблон. Важливий момент. Якщо існує загроза вашому життю, здоров'ю або майну, або життю ваших близьких у зв'язку з цим повідомленням, обов'язково вкажіть це. Опишіть обставини, які підтверджують ваші побоювання. Ми обов'язково з вами зв'яжемося і разом визначимо шляхи вирішення цієї проблеми. Коли сформували повідомлення, перечитали та ще раз упевнилися у своїй правоті, надсилайте його. Якщо вкажете контакти для зворотнього зв'язку, імейл або телефонний номер, з вами зв'яжуться та нададуть результати розгляду. Щось забули вказати в повідомленні, напишіть додатково. У будь-який момент ви маєте можливість уточнити інформацію, додати докази, навіть обрати інший канал повідомлення. Головне – ваша рішучість діяти.